Всім привіт! Отак я буду розпалювати цього котла. Напхав я туди дров всяких хламу, коротше, і отак я запалюю. Набив так процентів на вісімдесят. От тут в мене така жижа є. От я цим розпалюю. Це суміш трохи солярки, трохи масла. Коротше, всі зливки. Олія від фритюру. В общем, всякий хлам. Зверху сож. Отак. Зараз я трошки цього підпалю. І все, і воно так буде розгорятися. А тепер я закриваю це. Відкриваю повністю піддувало переднє, заднє лишаю закрите. Перейшла топка в режим тління. От видно, як зараз там час від часу проскакують язички. От вони то появляються, то щезають. Тобто видно, що назбирується якась кількість якогось там газу, і він так якби загорається і потім гасне. Ось в такому стані воно в мене горить.
Видно, що там десь збоку жевріє вогник. Відбивається на самій трубі. Зараз, певно, спалахне знову. Так довго тривало, воно може в мене горіти до чотирьох годин точно, п'ять навіть, а то й більше. На одній закладці дров. Простих звичайних дров, не кусками навіть. От, може, які якісь такі валуни, такі великі, грубезні такі дрова, якісь дубові. Я палю звичайними вон, обрізками старого дерева, якихось парканів, якихось підлог. В общем, мусором будівельним, дерев'яним будівельним мусором, всяким хламом, всяким з гаража, бутилки. Ну, в общем, спалюю все, що горить. Пхаю туди все, що горить, воно там в мене все горить. От. Тобто не, не годую його якимись гарними дровами в вигляді дуба, бука. Ці дрова в мене йдуть на камін, а сюди в мене горить самий шлак, який лишився з стройки. От. Тобто дрова, які мають багато смол і того всього. Тут простіше мені почистити трубу. Ну і відповідно не так, не так шкода і дешевше набагато, як дрова дубові купляти. От. Тобто дубові дрова би горіли ще довше, ще краще. От, або букові, або дубові. А ялина, вона є ялина, сосна, ялина. Ну, і так, в принципі, я рахую, що дуже довго горить. Все, пока.